Ого, а, ты ждал вот этого? Ё-моё.
Коротше, як ви бачите, це капіталка двигуна. Всім привіт! Ви знаходитесь у мене в моєму старому гаражі, з якого, собственно, все і починалося, мої відеоролики. І тут ми будемо розбирати мого Ланоса, доставати той двигун і спробуємо зробити йому капітальний ремонт. Ну, чи який там потрібно той ремонт робити. А, в попередньому відео ви вже бачили, як він задимів, і відповідно такий двигун експлуатувати ну, зовсім не годиться. Тобто ми дістаємо двигуна. Для того, щоб дістати двигун, необхідно спочатку з нього, мабуть, злити масло, злити охолоджувальну рідину, там ті залишки, які лишилися, зняти капота, зняти навісне обладнання, і потім у мене є тут на, під, на стелі. У мене є тут на стелі крюк, за який можна вчепити лебедку, і двигун я витягну. А ви дивіться, як це буде відбуватися, і насолоджуйтесь, там чайок, кофійок, булочка, і влаштовуйтесь зручніше. А ми починаємо. Отже, друзі, почав потроху розбирати Ланоса і вже воно зняв капота, бо він буде заважати витягувати двигуна. Я його буду витягувати через гору. Крану в мене немає і, відповідно, буду прив'язуватися от туди до стелі, де у мене є такий ремболт вкручений. От, буду до нього пристьобувати лебедку і, відповідно, витягувати через гору. Тобто капот мені заважає. І так як машина вже не нова і ну, вона фарбувалася в круг, то переживати за те, що тут у нас оці кріплення зривалися чи не зривалися, я не буду. Значить, хочу розбирати підкапотний простір по мінімуму, зайвого не відкручувати. Залишиться газобалонне обладнання там на своєму місці, відповідно, Ну, акумулятор не так складно зняти. Генератор, стартер теж буду знімати. І буду витягувати двигуна разом з головкою в зборі. Значить, чого я вирішив не знімати просто голову і, ну, там, замінити прокладку, скоріш за все, вона вийшла з ладу. Тому що сальник коленчатого валу вимагає заміни, він там уже сапливить, таке там мокреньке місце, бажано його поміняти. Тому що блок хочеться пофарбувати в цілому, і тому що все ж таки маємо триста дев'яносто тисяч пробігу, і поршні там уже мають певний люфт. І, і ще, що останній раз я бачив, те, що, ну, якби є така ложбінка по площині на самому блоку. Ну, як вона єлі заметна, тобто я на лінійку, на просвіт дивився, і мені здалося, не подобалось, ну, що щось там уже треба площину вирівнювати на станку шліфувальному, мабуть, що. Тобто будемо вирішувати ці питання, мабуть, буде заміна поршнів, а так як це один і чотири, то це буде ще й гільзовка двигуна. Ну, якось так все планую. Тобто зараз задача цей двигун витягнути. Тому не просто голову зняти, а витягнути весь двигун і займатися його поглибленим ремонтом, скажімо так. Так, тож тривають е, <laughs> наші посіденьки. А, значить, е, прив'язав двигун до ось лебедки. От вона тримається, да? А, тут е, кронштейн, там кронштейн. Значить, зараз треба трошки натягнути а, лебедочку і е, зняти кріплення. Там ще два болтика тримають від коробки, і ота подушка. Визволяємо і піднімаємо двигун. Маю надію, що все вдасться.
Отже, друзі, двигун, як ви бачите, я витягнув. Ланос без нього стоїть. Намучився неймовірно. Справа в тому, що ну, я пам'ятаю, що колись я витягував двигун з Ланоса. А, нічого складного. Але справа в тому, що спочатку треба було зняти а, механізм Г Р М, це не так складно. І тоді він, а, собственно, запросто вилазить. А так як я цього забув зробити, ну, там вже було незручно, він став наіскосок, то вихід був такий, що ну, його перекосило і був доступ до зчеплення. То прийшлось а, зняти зчеплення. Але що виявляється, компресії, мабуть, зовсім там немає, тому що ну, обертався маховик від руки дуже-дуже плавний, компресія продавлювалась рукою, ну, майже не відчувалась. Коротше, ну, його треба робити.
Отже, сьогодні вже е, четверг, і я вже наконец-то двигун витягнув. От, і, мабуть, завтра вже почну його розборку. А зараз е, задача трошки викатити автомобіль з гаража і спустити двигун на підлогу, десь перекантувати його і закатити автомобіль назад в гараж. Ну і, собственно, на сьогодні все. А завтра будемо вже дивитись більш детально на сам двигун.